Народного депутата Артема Дмитрука затримано, але не в Україні, а в Лондоні. Чи буде екстрадиція? Як святий нардеп опинився за кордоном? Та нові подробиці зі втечі. Вітаю, з вами Олена Ковальова. Сьогодні є що обговорити. А саме про втечу та затримання за кордоном українського народного депутата Артема Дмитрука. Скандали навколо нього і хто ще з депутатів тікає з країни. Дивіться далі. Спочатку нагадаємо, хто ж такий Артем Дмитрук. Народився він у Козятині на Вінниччині, а от обирався в депутати українського парламенту від Одещини. До цього Дмитрук був приватним підприємцем, володів мережею фітнес-клубів «Барбер», «Барбел Джим» та «База». Має чимало спортивних досягнень, майстер спорту з паверліфтингу, срібний призер та багаторазовий чемпіон. Був також співзасновником різних громадських організацій. І тут бац, і народний депутат. У дві тисячі дев'ятнадцятому році атлета обрали до Верховної Ради від партії «Слуга народу». Відтоді його супроводжують скандали. Дмитрук влаштував бійку у Верховній Раді, в мерії Одеси, знімався в пропагандистському фільмі Анатолія Шарія про події в Одесі у дві тисячі чотирнадцятому році. А у листопаді дві тисячі двадцять першого Дмитрука виключили з партії «Слуга народу». Артем Дмитрук – прихильник Української православної церкви Московського патріархату та один з тих депутатів, який не підтримав законопроект про заборону проросійських церков. Цього ж літа Дмитрук ще й став іподияконом, найстаршим церковнослужителем церкви Московського патріархату. Варто тут згадати і про те, що сталося минулої осені. Тоді Дмитрук разом з теж народним депутатом Олександром Куницьким побили чоловіка в середмісті Києва. Тоді відео цієї бійки почали ширитися соцмережами та зробили галас, адже виявилося, що потерпілий військовий.
Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати, вони почали Дмитрук і Куніцький.
Хто, хто, хто? Ага. Це, це депутати, да?
Почали мене, да, почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що вони хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і, і гроші просили чи що?
І, е, да.
І, а що, що вони взагалі хотіли?
Щоб... Е,
Обра... А як, ви- як ображали? Що, що казали?
та говорили всякі гадості кучу там, і почали штовханина, і почали на мене клевету всяку говорити. І я вихватив телефон, але йому сразу віддав.
Ага.
Бо вони мене почали бити, і все вдвох.
Вдвох, бачиш,
Да, один мене завалив, а Дмитрук е, мене почав бити.
А завалив Куніцький?
Да. А він обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, і, а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
А як він ззаду?
У серпні цього року Офіс генпрокурора повідомив про підозру чинному народному депутату України Дмитруку за фактами вчинення нападів на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому тілесних ушкоджень середньої тяжкості та хуліганстві. Але ж де підозрюваний? двадцять п'ятого серпня Державне бюро розслідувань підтвердило – Артем Дмитрук втік за кордон. У правоохоронних органах повідомили, що депутата почали шукати ще зранку двадцять третього серпня. Вони отримали повідомлення, що він може покинути Україну з Одещини у бік Молдови. В суботу, двадцять четвертого серпня, пошук припинили, адже стало зрозуміло, депутат вже незаконно покинув країну. Як йому це вдалося? За даними голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, Дмитруку допомогли двічі. Вперше це зробили ті, хто злив йому інформацію про підозру, а вдруге ті, хто безпосередньо підняв шлагбаум на кордоні. Тож за яким маршрутом рухався Дмитрук? Як повідомили працівники Державного бюро розслідувань, маршрут депутата починався з Києва у бік Одеси. За кермом авто була інша особа. Завдяки аналізу відео з камер відеоспостереження на автотрасі Київ-Одеса встановлено. Народний депутат вийшов з машини на трасі поблизу одного з населених пунктів на Одещині. Близько п'ятої години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько дев'ятої вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну. Держкордон Дмитрук перетнув у напрямку Молдови в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка. Операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована, додають у Д Б Р.
Да ладно!
Коли депутат прибув в аеропорт Кишинева, українські правоохоронці вже подали запит на його затримання. Проте відсутність юридичних підстав завадила молдавським колегам цей запит виконати, і Дмитрук вилетів до Риму. Відео з ним в аеропорту опублікувало видання «Українська правда». Офіс генерального прокурора звернувся до низки країн із запитом про затримання, арешт і подальшу видачу Україні народного депутата. двадцять дев'ятого серпня Державне бюро розслідувань подали депутата у міжнародний розшук. А на початку вересня Д Б Р оголосили підозру трьом фігурантам, які брали участь у допомозі нардепу перетнути кордон. Де ж врешті опинився Дмитрук? У Лондоні. І двадцять четвертого вересня, як повідомили джерела з оточення нардепа, Дмитрука там і заарештували. Згодом у британському виданні The Independent з'явилась новина, що Артем Дмитрук планує оскаржувати у суді Лондона запит на екстрадицію, який подала Україна. За даними видання, вимога повернути нардепа ґрунтується на звинуваченні у хуліганстві через інцидент, який стався у дві тисячі двадцятому році, коли Дмитрук вимагався силою проникнути на політичну зустріч.
Дмитрук у своєму телеграм-каналі підтвердив, що звернеться до британського суду із заявою, що є жертвою політичних репресій з боку президента України через підтримку Української православної церкви Московського патріархату. Також він повідомив, що влада Великобританії забезпечувала йому безпеку з моменту його втечі у серпні цього року і назвав свою версію причини втечі, мовляв, через стеження та погрози вбивством.
Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Сегодня в рамках процесса я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание. Скажу одно, я остаюсь с вами на связи. Всем спасибо за поддержку, слава Богу за все.
Нагадаємо, раніше Печерський районний суд Києва обрав Дмитруку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Після втечі Дмитрука за кордоном опинився ще один народний депутат. Мова йде про Андрія Одарченко, про якого ми розповідали раніше. Нагадаємо, він є підозрюваний у спробі підкупити керівника Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафу Найєма. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та можливості внести заставу. Тож цим він і скористався. Вніс п'ятнадцять мільйонів гривень і втік до Румунії. Наразі він також оголошений у міжнародний розшук. Тим часом прес-служба Національного антикорупційного бюро України повідомила, з Польщі екстрадували підозрюваного у справі заволодіння будівлями держпідприємства «Національна кінематика України». Йдеться про колишнього керівника товариства, на користь якого у незаконний спосіб і відчужили низку вище названих будівель. Передача особи співробітникам Національного бюро відбулася на міжнародному автомобільному пункті пропуску на Волині. Нагадаємо, що у лютому дві тисячі двадцять третього року у НАБУ повідомили дев'ятьом особам про підозру у заволодінні нерухомістю держпідприємства «Національна кінематика України» вартістю майже сорок два мільйони гривень. Згодом ці активи повернули державі. Наразі розслідування у кримінальному впровадженні завершено. А ми слідкуємо за ситуацією далі. Якщо хочете бути в курсі всіх важливих новин першими, не забувайте про підписку, коментар та вподобання. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!